Чому люди бояться йти на сесію? Е, людині притаманно боятися того, чого вона не знає досконало. У мене в збережених є детальна інформація про те, як проходять сесії, з чим я працюю, як я працюю. Це дійсно найекологічніший спосіб отримати людині відповіді на ті запитання, які вона давно шукає, розібратися з своєю підсвідомістю, розібратися зі своїми блоками, зрозуміти, чому повторюються одні і ті схеми, события і так далі. Зрозуміти, як вийти на той рівень доходу, який людина хоче, як досягнути того життя, про яке людина мріє, як відпустити образи, злість, гнів. Це все можна легко розібратися у цих сесіях. Тривалість сесії до години часу, але це індивідуально, буває трошки довше.